Операция пришла, прошла прекрасно. Отличный хирург, отличный анестезиолог, хорошие сестрички.
До нас звернулася пацієнтка, вона з міста Одеса, їй сімдесят п'ять років, з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнтка прооперована, е, проведено тотальне ендопротезування безцементне правого кульшового суглобу технікою суперпат. Сьогодні в нас е, день виписки, сьогодні третій день, вона готується вже йти додому. Е, Добре, гарно ходить, болі ті, які були, вже зникли. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте, що змінилось за ці три дня і взагалі як пройшла операція, що можете сказати нам?
Чувствую я себя хорошо. Операция пришла, прошла прекрасно. Отличный хирург, отличный анестезиолог, хорошие сестрички. В палате дружная, хорошая обстановка. <laughs> В общем, мы все с хорошим настроем отсюда уходим, веселые, довольные и с большим чувством благодарности всему коллективу этой клиники.
Дякую, нам дуже приємно. Е, Ми бажаємо вам всього найкращого, щоб вас суглоби не турбували, і гарної вам реабілітації.
Спасибо большое.
Дякую.